Привіт! Ви на каналі Олег АС, і сьогодні ми знаходимося в німецькому місті Ульм, де е, є батьківщина фірми Magirus. Е, А приїхали сюди ми тому, е, що Magirus була одним з співзасновників міжнародного концерну IVECO. І в цьому році IVECO святкує п'ятдесятиріччя. Але насправді історія фірми Magirus, одного з засновників IVECO, є набагато більшою. Вона сягає вже ста шістдесяти років. І саме тому ми вирішили розказати вам справжню історію IVECO, яка значно більша, ніж п'ятдесят років. І вона базується не тільки на італійському досвіді, але й на досвіді німецьких, французьких та італійських виробників. Того Magirus і magirus deutz, які увійшли у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році до IVECO, мали дуже потужну власну історію і були одним з лідерів виробництва вантажівок в свій час. Більше того, у них були власні Д Н К, які вони теж принесли до IVECO. Ну а IVECO в цьому році виповнюється п'ятдесят років, тому ми вирішили розповісти вам, як же насправді створювався IVECO і чому цей концерн став настільки могутнім. Взагалі історія Magirus сягає ста шістдесяти років, але це саме у виробництві пожежного обладнання. Тобто засновником фірми Magirus був Конрад Magirus, який був сам пожежником. І він створив фірму, яка і виробляла різноманітне обладнання для пожежних команд. Спочатку це були різні карети, насоси, брандспойти і так далі. Це все я вам протягом цього відео покажу. Ну а виробництво вантажівок на Magirus стартувало в тисяча дев'ятсот третьому році. І, до речі, Magirus вже більше ста двадцяти років виробляє вантажівки. І тут ми бачимо одну з, скажімо, найуспішніших початкових моделей Magirus. Це Magirus два сі ві, яка мала двигун сорок кінських сил і е, перевозила три з половиною тони вантажів. І, до речі, такі дуже часто використовували різноманітні компанії з виробництва пива. І Magirus була і виробником двигунів також. Тобто вона виробляла і бензинові двигуни, згодом дизельні, а згодом ще й дуже цікаві дизельні двигуни з повітряним охолодженням. Крім того, Magirus застосовувала також двигуни виробництва Maybach та бі ем дабл ю. І ще є дуже цікавий момент. Емблема Magirus – це, в принципі, поєднання двох таких знакових образів. Тобто буква М – це саме назви Magirus, а оця велика стрілка – це зображення Ульмського собору, який видно в Ульмі з кожної точки. Він якраз височить над всім містом. Тому саме от, Логотип Magirus, він є дуже патріотичним для кожного жителя міста Ульм. А це і є то підприємство Magirus, яке вже сто шістдесят років виробляє пожежну спецтехніку. Навіть зараз, коли компанія Magirus увійшла до концерну IVECO і виробляє вантажівки під брендом IVECO, саме пожежне обладнання, тобто автодрабини та різноманітне навісне устаткування, вона виробляє під власним брендом Magirus. Бо ніхто ж не хоче втрачати таку потужну історію довжиною сто шістдесят років. Ну а свого часу, звісно, Magirus була одним з найвідоміших виробників пожежних автомобілів. Вона перша, хто винайшла п'ятдесятиметрову автодрабину. Крім того, поворотні автодрабини. Як ми бачимо, в Ульмі пожежні вантажівки – це обов'язково Magirus. Причому Magirus як у виконанні власного бренду, так і безпосередньо IVECO Magirus. Тут їх можна зустріти скрізь. Я не хочу дуже перетяжувати вас пожежними цими, цими ділами. Повірте лише мені на слово, що Magirus у виробництві пожежного спецобладнання є одним з номер один у світі. І якраз ми бачимо тут велику експозицію саме пожежних автомобілів, брендованих тим самим Magirus. Ну і один з найвідоміших автомобілів Magirus, який запам'ятався всім німцям, і який є його, так сказати, світовим образом, є оця модель Magirus Sirius. Тобто його ще називають лобастиком, там, слоником чи ще якимось слоненятком за його таку специфічну форму переднього капоту. І, до речі, тут ми якраз бачимо, що за радіатором у нього є дуже великий такий вентилятор. І це саме свідчить про те, що тут встановлено дизельний двигун повітряного охолодження. Такі двигуни виробляла компанія Deutz, і вона же і встановлювала їх на ком-, на вантажівки Magirus. І, до речі, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли після Великої депресії Magirus було трошки важкувато, він перебрав з кредитами і не зміг розрахуватися, цю фірму придбала саме кьольнська компанія Deutz. І з тих пір фірма почала називатися Magirus Deutz.
І саме в такому складі вона увійшла в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році до Івеко. Причому на частку Magirus припадало двадцять відсотків, а на частку об'єднаних компаній Фіата, тобто це була компанія Fiat, Lancia, O M та французький Unic, який теж був підконтрольний тоді Фіату, припадало вісімдесят відсотків акцій новоствореного Івеко. І саме отут, в Ульмі, де зараз ми з вами знаходимося, і була вирішена доля концерну Івеко. Чому саме? Тому що якби Magirus тоді в сімдесят п'ятому році не увійшов до Івеко, то, в принципі, Івеко залишилось би лише італійським брендом, який мав там певний вплив, тобто нічого б не змінилося. Він і так був концерном Fiat, який мав контроль над всіма тіма компаніями. І саме прихід Magirus з німецькими досвідом, німецькими технологіями створив те, що стало далі з Івеко. Тобто Івеко почала розвиватися як міжнародна компанія, як компанія надійна, і як компанія, яка має досвід декількох автовиробників. Одним з них, як я вже вам розповідав раніше, був швейцарський концерн Завер. Ну і розповідаючи про фірму Magirus, слід згадати, що вона була дуже потужним виробником і автобусів. Тут немає великої експозиції цих автобусів, але повірте мені на слово, що навіть наш ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять має дуже багато з автобусами Magirus. Ну а сама емблема е, теж декому нагадує нашу емблему Львівського автозаводу. Ще розповідаючи історію фірми Magirus, ну, скажімо так, на пострадянському просторі прийнято згадувати оці капотні самоскиди моделі Magirus двісті дев'яносто, які у кількості майже десять тисяч одиниць було поставлено у Радянський Союз в сімдесят п'ятому — сімдесят шостому році. Так, це був один з найбільших контрактів. Більше того, це була спеціальна модель, яка була створена саме для Радянського Союзу. І більшість цих вантажівок пішло будувати так званий БАМ, Байкало-Амурську магістраль. Крім того, їх багато використовували на півночі, були вони і у Києві, і при тому постачалися не тільки великовантажні самоскиди, були й самоскиди чотири на два, були й бортові машини, тому частина з них будувала також якісь українські підприємства. Але це була модель, яка саме була створена для півночі. І її перевага над іншими автовиробниками була саме в повітряному охолодженні дизельного двигуна. Не потрібно було зливати воду на ніч, двигуни ці не розморожувались і доволі легко запускалися. Тобто поруч з Татрами оці Магіруси були дуже затребувані саме на півночі у будівельних проєктах. Але повертаємося до того, навіть оцей контракт у десять тисяч вантажівок, який припадав на сімдесят п'ятий сімдесят шостий рік, не врятував компанію Magirus від того, щоб потрібно було створювати альянс. А чому так? А справа в тому, що Magirus була номер два з виробництва вантажівок ще в шістдесяті роки. Вона виробляла в рік понад п'ятдесят тисяч автівок. Але потім почалася криза, почалася велика конкуренція, і інші виробники е, теж почали доволі стрімко набирати обсяги. Крім того, на ринку починалася глобалізація, всі почали об'єднуватись в якісь альянси. Magirus намагався викупити концерн Mercedes-Benz, але антимонопольний німецький комітет був проти цього поглинання. І тому Magirus почав шукати іншого партнера і знайшов його у вигляді Фіата. Альянс двадцять на вісімдесят не дуже є справедливим, на мій погляд, бо Magirus все ж таки приніс багато власних розробок. І, наприклад, завод в Ульмі починає виробляти отакі вантажівки Turbostar, під які спочатку ще брендували Magirusом, як ми бачимо. Тобто цей бренд не з, не з самого початку почав зникати, а до цього взагалі Magirus Deutz був домінуючим брендом і лише, і лише Івеко трохи е, збоку. Тобто, е, ну, скажімо, в сімдесяті роки прийнято було лише позначати, що це головний концерн, а бренд все ж таки Magirus Deutz. Те ж саме було і на самоскидах, які постачалися до БАМу, а потім за іншими закупівлями. Наприклад, у Києві в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році дебютувала Івеко. І дебютувала вона саме на прикладі отого самоскида з повітряним охолодженням, і він мав, і він мав позначку Івеко вже. Тобто, фактично, Івеко нещодавно відсвяткувала сорокаріччя на ринку України саме як бренд Івеко. Ну а далі підприємство в Ульмі продовжує випускати вантажівки Івеко вже інших брендів. Наприклад, були Євростар, Івеко Страліс, наступне покоління. І не тільки, бо саме розробка вантажівок, яка велася ще під брендом Magirus, призвела до того, що у Івеко з'явилася отака модель середнього класу, яку зараз ми знаємо під назвою Єврокарго. А раніше вона виглядала ось таким чином. Це був IVECO Magirus моделі Turbo.
І е, саме його розробку е, вела компанія Magirus з міста Ульм. Ось ми бачимо цю всю історію, яким чином е, створювалася вантажівка, тобто бралися конкуренти. Це були і Mercedes, і Volvo, і е, Fiat, Ford, Савієм також використовувався тут, D A F, Renault, і розглядалися всі конкуренти. Тобто ми бачимо, що в принципі є навіть порівняльні тести, які проводилися з усіма конкурентами. І у підсумку Magirus створив цю вантажівку, яка мала назву ем ка Turbo. І вона була саме брендована ще назвою Magirus. А Івеко була другорядною емблемою. Ну а потім вже все змінилося і став IVECO Magirus. Ось така вона історія Івеко за п'ятдесят років. І як ви бачите, не потрібно Івеко сприймати лише як італійський бренд. Це, в принципі, міжнародний бренд. Тобто я вам сьогодні показав, що в основі його також був бренд і фірма Magirus зі своїм досвідом. Був також в Івеко і досвід швейцарського Зауер, який теж був одним з лідерів. До речі, підприємства Івеко є в різних країнах. От зараз я хочу вам показати якраз виробництво двигунів еф пі ті, яке розташоване в місті Арбон, це Швейцарія. Саме цей завод Івеко придбала у компанії Зауер, виробника автомобілів та двигунів у Швейцарії, і зараз тут продовжує виробляти двигуни. І крім того, підприємства Івеко також розташовані у Німеччині, Іспанії, Франції, ну і, звісно, в самій Італії. Тобто це якраз і є міжнародний концерн. Ну і крім того, французький Unic, італійський О М, Lancia. І крім того, в дев'яності роки до Івеко доєднався Пегаса з Іспанії, британський Седон Аткінсон, австралійський виробник великих потужних автомобілів. Тобто Івеко зібрав оцей весь світовий досвід виробництва вантажівок. І давайте привітаємо Івеко з п'ятдесятиріччям, побажаємо довголіття, побажаємо те, щоб під егідою Івеко розвивалися всі ці бренди, як це робить, наприклад, Magirus зараз, і їм там було комфортно. Пишіть ваші враження від автомобілів Івеко, від вантажівок Magirus, можливо, хтось з ними стикався або читав чи чув. І е, мені буде дуже цікаво почитати ваш досвід.